Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Французька революція кінця XVIII століття». І так, Франція, 1789 рік. Так званий третій стан ледве зводить кінці з кінцями. Вони платять великі податки на користь держави і церкви, в той час як перші два стани, духовенство та дворянство, живуть з тих податків. В країні стають популярними ідеї просвітництва про рівність та братерство. Але король Людовік XVI продовжує утримувати необмежену владу. Поки що. Плюс в країні неврожай, що породжує економічну кризу. Що робить король? Скликає парламент, Генеральні штати, щоб стягнути нові податки. Третій стан це обурює, бо вони ж ті податки і платять. Вони оголошують себе національними зборами, пізніше перейменовані на установчі. А вже 14 липня 1789 року парижани піднімають повстання та захоплюють Бастилію. Цими подіями розпочалася революція, що тривала цілих 10 років. У серпні 1789 року установчі збори прийняли Декларацію прав людини і громадянина, в якій йшлося про рівність, свободу слова, совісті, друку і тому подібне. Восени під тиском простого люду король був змушений покинути Версаль. В країні точилися дискусії, чи потрібен король взагалі. В цей час провідну роль починають відігравати політичні клуби прибічників та противників революції. Установчі збори суттєво обмежили королівську владу рядом законів та затвердженням першої в історії Франції конституції. В країні оформилась конституційна монархія. Прусія та Австрія визнали все, що відбувається у Франції, незаконним, створивши першу антифранцузьку коаліцію, після чого пруські війська розпочали вторгнення до Франції. Під звуки Марсельєзи інтервентів було вигнано з країни. Тим часом король здійснив спробу втекти з Франції, та його схопили і кинули до в'язниці. Новий, чи, можливо, правильно сказати, черговий орган влади, Національний конвент, скасував монархію та проголосив у вересні 1792 року республіку. Невдовзі короля та королеву було привселюдно страчено. Думаєте, на цьому все? Все налагодилося? Не все так було безхмарно. Спочатку повстання прихильників відродження монархії, а згодом державний переворот, влаштований якобінцями. Помітну роль у цей час відіграє один із вождів революції Робесп'єр. Була прийнята нова конституція, ряд законів та декрет про підозрілих, за яким кожен неблагонадійний, а то є противник режиму, підлягав арешту, суду і гільйотині. Серед якобінців були і більш помірковані, що вимагали послаблення революційної диктатури. Їх звинуватили у змові проти уряду і також стратили.
Що цікаво, невдовзі Робесп'єра та його поплічників чекала та ж доля – страта на гільйотині. Всього лише другий рік республіки, а в країні новий термідоріанський переворот і нова хвиля терору проти колишніх якобінців. У серпні 1795 року термідоріанці ухвалили третю конституцію Франції, де законодавчу владу було передано законодавчому корпусу, а виконавча влада зосередилася в руках директорії, що складалася з 5 осіб. В цей час на політичну арену виходить Наполеон Бонапарт, під керівництвом якого у 1796 році відбувся Італійський похід та Єгипетський похід 1798 року. У цей же час формується друга антифранцузька коаліція, до якої доєдналося чимало європейських монархій. Листопад 1799 року. І знову зміна влади. Цього разу влада в республіці перейшла до трьох консулів, серед яких найбільше повноважень мав уже згаданий Наполеон Бонапарт. Режим директорії було ліквідовано, а значить, і самій революції прийшов кінець.